Лобно.
Угу.
Голова.
Вже центральну команду бачимо.
Питання про декларування за 25 рік.
Ну, та там твоє не так. Слухай, а того мороз, що ж ти стоїть во.
Голова проведення.
Ну, що на мені тут ще там все.
Ручку маєте чи
Ну, то вже ні.
щось? Так, 9 питань.
Ну, за ще часом я не читав.
Договор на дозвіл.
Ні, ну представ,
Гроші, гроші.
що, ні, ну не хочеш, але десь ну.
Вам нашу громаді. Все? То можна починати?
Ну.
Все, Миколайович. Так. Починаємо засідання бюджетної комісії. Присутні 5 чоловік, кворум є. І сьогодні в нас на порядок денний виноситься 9 питань. По порядку перше питання про затвердження звіту про виконання бюджету Мар'янівської громади за 25 рік. Олена Пасічна.
Виноситься на бюджетну комісію звіт про виконання бюджету за 25 рік. Попередньо був звіт винесений на виконавчий комітет, був ухвалений виконавчим комітетом, виносимо на затвердження. Бюджет територіальної громади на 25 рік затверджено по доходах. 77 мільйонів 298 тисяч 100. Обсяг доходів загального фонду визначено в сумі 76 мільйонів 186 тисяч 300. По спецфонду 1 мільйон 111 тисяч 800. Протягом звітного періоду рішенням сесії проведено уточнення планових показників за 12 місяців 2025 року по загальному фонду на суму 1 мільйон 635 тисяч, по спеціальному фонду на 950 тисяч. За підсумками 2025 року до бюджету Мар'янівської селищної територіальної громади надійшло 101 мільйон 502 тисячі 300, власних доходів 37 мільйонів 632 тисячі 200, трансфертів державного, а також з обласного бюджету 63 мільйони 870 100, в тому числі по загальному фонду всього 99 мільйонів 310 тисяч, що становить 100% від всього уточненого плану. Загальний фонд бюджету з урахуванням міжбюджетних трансфертів за звітний період виконано в сумі 35 тисяч 648 900, що становить 108% до уточнення річного плану.
В структурі доходів бюджету Мар'янівської громади основним бюджетоутворюючим джерелом надходження традиційно залишається податок на доходи з фізичних осіб. Надходження до бюджету у 2025 році склали 18 мільйонів 110 тисяч 100, тобто це 108,7%. Суто у нас тільки всі податки виконані більше 100%, крім ПДФО і заробітної плати. Один податок у нас не виконаний, він становить 92,14% до річного плану. Зменшення такого податку від заробітної плати у 2025 році зумовлено переходом одного із найбільших платників завод «Горсталь» на облік та сплату податків до бюджету іншої громади. Одночасно земельні ділянки даного підприємства відповідно до відомостей Державного кадастру розміщені в межах Цегельського старостинського округу. По цьому платникові ми подавали, вже було рішення суду, ми подавали їм звернення, щоб вони відновили нам платежі. Відповіді нема, також подали на виконавчу листа, поки що відповіді жодних немає. Надходження до місцевих бюджетів у 2025 році склали 16 мільйонів 236,5. Надходження до бюджету єдиного податку у 2025 році 8 мільйонів 329. Плата за землю 5 мільйонів 983. Інші надходження до місцевого бюджету 597,6. За нерухоме майно 1 мільйон 923. За інформацією Державної податкової служби Волинської області, податковий борг місцевого бюджету на 1.1.26 становить 1 мільйон 293. Порівняно з 2025 роком зменшився на 219 тисяч. Було одержано з державного бюджету базову дотацію в сумі 22 мільйони 396 800, освітню субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам у сумі 33 мільйони 681,7. На особливо освітні потреби 104 тисячі 100. Субвенція на НОШ 482 тисячі 300. Отримано субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування в сумі 240 800. По спеціальному фонду у 2025 році надійшло 1 мільйон 983 300, що становить 96,19% від уточненого плану за рік. По видатках тепер. Протягом 2025 року із загального фонду бюджету селищної ради було профінансовано в сумі 101 мільйон 209 600. З них 24 мільйони 996 700 за рахунок базової дотації з державного бюджету, а решта за рахунок власних доходів. Вище вказаної суми 78 мільйонів 74 тисячі 800, то це становить 77,1%, було спрямовано на оплату праці з нарахуваннями. Найбільшу суму видатків в загальному фонді бюджету селищної територіальної громади припадає на установи освіти. Протягом звітного періоду по галузі освіти було використано 69 мільйонів 134 200. В призначеннях за рік було 72 мільйони 992 тисячі 400. По державному управлінню використано 14 мільйонів 13 тисяч. В межах призначень річних асигнувань використовуються кошти по установах культури і соціального захисту. Кошти на захищені статті першочергові видатки профінансовано відповідно до фактичних нарахувань на кінець 2025 року. В повному обсязі забезпечено виплату заробітної плати, відпускних та оздоровчих. Проведено своєчасні розрахунки за спожиті енергоносії та комунальні послуги. Кредиторська заборгованість бюджетних установ за статтями витрат відсутня. З метою забезпечення безперебійного транспортного сполучення на території громади виділено та освоєно співфінансування на експлуатаційне утримання доріг державного значення в межах територіальної громади. Це в межах територіальної громади Шацьк, Любомль, називається дорога Володимир Волинський, Павлівка, Горохів, Берестечко, Козин. Передбачено і освоєно 1 мільйон гривень. На підтримку ГЖК виділено та закуплені насоси 95 тисяч, водяні труби 21 тисяча 200, щепоріз 172 тисячі 600, газонокосарка 21 тисяча та інше обладнання 46 тисяч 956 гривень. Виготовлено робочі проекти по землеустрою на суму 83 тисячі, технічні паспорти на будівлі на суму 112 тисяч 588. Матеріальна підтримка учасників бойових дій та ветеранів війни, допомоги вразливих верств населення 4 мільйони 124 491 гривня. Станом на 1.1.25 року були вільні залишки по загальному та спеціальному фонду 15 мільйонів 980. По загальному фонду 10 мільйонів 838 845 27, залишки коштів спеціального фонду 4 мільйони 162 134 гривні 82 копійки. За період з січня по грудень 2025 року розподілено вільних лишків всього на 14 мільйонів 199 798 гривень 17 копійок. По загальному фонду 11 мільйонів 548 268, по спеціальному 2 мільйони 651 630 18 копійок. Станом на 1.1.26 року вільні залишки по загальному та спеціальному разом становлять 12 мільйонів 693 382 05 копійок. По загальному 8 мільйонів 636 187 34 і по спеціальному 4 мільйони 57 194 71. Міжбюджетні трансферти. За 25 рік заплановано видатки 640 тисяч. Це були видатки на сили безпеки та оборони. Це на військові частини і на Головне управління Національної поліції 50 тисяч, Служба безпеки 200, ДСНС 100 і на щити 20. Також були проведені з бюджету інші субвенції іншим бюджетам. На Горохівській міській територіальній громаді передано 853 тисячі 560, Берестечківській міській територіальній громаді 577 тисяч 171 43, в районний бюджет Луцького району 15 тисяч, це на заходи по програмі підтримки осіб, які брали участь у захисті Батьківщини. І на обласний бюджет Волинської області 192 тисячі 499 800, це на співфінансування на придбання шкільного автобуса. Також була передана субвенція на обласний бюджет у сумі 50 тисяч гривень на зимове утримання автомобільних доріг в межах територіальної громади. Перевиконання бюджету по загальному фонді становить 2 мільйони 913 875 гривень і 10 копійок.
Є питання до доповідача? Немає.
Скільки, які кошти в нас є на 26 рік по загальному фонду і по спеціальному?
Хочете залишок коштів, так?
Так.
Я тільки що читала. Станом на 1.1.26 року вільні залишки становлять 12 мільйонів 693 382 05. По загальному фонду 8 мільйонів 636 187 34 копійки, по спеціальному 4 мільйони 57 тисяч 194 71 копійка.
Ще є питання? Якщо немає питань, то пропоную інформацію про даний проект рішення про затвердження звіту виконання бюджету Мар'янівської селищної територіальної громади за 25 рік взяти до відома і рекомендувати сесії селищної ради підтримати даний проєкт. Хто за? Світлана Іванівна? Світлана Іванівна.
Утрималась.
Сергій Миколайович?
За.
Наталя Володимирівна. Я за. 3 за, 1 утримала.
Що це?
А, ой, вибачте.
За.
<laughs> 4. 4 за, 1 утрималась. Рішення прийнято. Друге питання про внесення змін до рішення Мар'янівської селищної ради від 25-го року, 23 грудня, про бюджет Мар'янівської територіальної громади.
Рішення не буду читати зразу з пояснюючим, бо рішення тільки цифри. Так, в рішенні враховано розпорядження селищного голови. Тобто в нас в рішенні передбачено, що субвенції, які надходять в міжсесійний період, ми уточнюємо розпорядженням голови. В той період в нас було раз, два, три, чотири, чотири субвенції. Це була освітня субвенція на суму 32 мільйони 794 400 на виплату заробітної плати педагогічним працівникам. Це була субвенція на харчування в сумі 1 мільйон 137 500. Доплата педагогічним працівникам 3 мільйони 396 200 і заробітна плата фахівця супроводу ветеранів 400 тисяч 317. Далі направлення залишків коштів субвенції дотацій минулих років. В цей залишок, що я вам казала попередньо, війшли субвенції, які були перехідними. Тобто їх в кінці року ми не повертали в державний бюджет, а вони лишилися. Це є субвенція освітня на харчування у сумі 13 тисяч 034,77. Ми її також, вона є цільового призначення, направляємо на харчування. Також лишилася дотація минулого року. Це дотація, називається додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування в деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, які зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації. На залишок її остався 1 мільйон 737 869 52 копійки. В минулому році вона була більше 2 мільйонів. Ми її направили на соціальний захист, на виплату допомоги. Її не використали, бо вона прийшла пізно, вона є перехідна, і ми її знов направляємо на соціальний захист, на виплату допомог. Щоб доповнити ту суму, із вільних залишків ще добираємо суму 262 тисячі 130, в загальному ми направляємо 2 мільйони на допомогу. Ще трошечки інформації скажу, що при плануванні бюджету було в нас затверджено, бюджет затверджено 23 грудня. Пізніше були прийняті дві постанови: 26 грудня 1750 постанова і 1749. Що це за постанови? Одна постанова – це підвищення посадових окладів працівників надавачів соціальних послуг. Посадовий оклад підвищується в 2,5 рази. А також інша постанова щодо підвищення посадових окладів педагогічних працівників, зокрема закладів дошкільної освіти, тобто педагогічних працівників, які йдуть за кошти місцевого бюджету. Їхні посадові оклади збільшуються на 40%.
Крім того, ще є ЄТС заразом.
Ну, крім того, є ЄТС, я думаю, що вона за...
Так. З новою ЄТС-кою плюс ще 40%.
Ну, ЄТС-ку ви передбачали в бюджеті.
Ну.
Так, але ну, а ті кошти не передбачені. Тобто на освіту потрібно ще додатково коштів 2 мільйони 813 096, а на соціальний захист під їхніх розрахунках 1 мільйон 607 900. Загальна сума, яких не вистачає коштів, 4 мільйони 420 496. В залишках, які ми направляємо, ми передбачаємо тільки збільшення тих доплат на 3 місяці. У зв'язку з тим, що ми на цій сесії пишемо звернення і хочемо затвердити до Кабінету міністрів щодо фінансування. Можливо, нам держава допоможе, тому що така ситуація склалася не тільки в нас, а в багатьох ОТГ, і не можуть таку незабезпеченість покрити своїми доходами. Так, також у нас ситуація трошечки збільшилася тариф на електроенергію. В бюджеті ми передбачали на 8,80. Договори були заключені на такий тариф, оскільки тариф підвищився, постачальники не згідні з нами співпрацювати по такому тарифу, збільшують, розірвали договори. Заключені інші договори на більший тариф, зараз він 11,64, тому відповідно на електроенергію до кінця року теж коштів не вистачає. Також ми залишки вільних коштів у сумі 6 мільйонів 482 306 48 спрямувати. Ну, попередньо я казала на допомоги 262 тисячі 130, далі на здійснення соціальної роботи і надання соціальних послуг. Це на збільшення заробітної плати тих на 3 місяці. Заробітна плата 246 тисяч, нарахування 54 тисячі. Надання загальної середньої освіти, також продукти харчування 201 тисячу 248. Це так само буде співфінансування. Спочатку нам з 1 вересня обіцяли, що буде харчування четвертих і десятих класів чи 11-х, як зараз є, безкоштовно. Тепер попередили, що мусить бути співфінансування з місцевого бюджету. Ми передбачаємо саме мало, це 10% із державного бюджету співфінансування. На електроенергію 439 тисяч 550. Оплата теплопостачання 1 мільйон 250 тисяч. На дошкільну освіту також на електроенергію 200 тисяч 450, на заробітну плату 590 тисяч, на нарахування на заробітну плату 130 тисяч. Далі на вакантні посади ми не планували зовсім коштів. У освіті прийнята людина, яка була не запланована не в кошторисі. Вакантна посада була, гроші ми не планували. Тому на заробітну плату направляємо 213 тисяч і нарахування на заробітну плату 47 тисяч.
По селищній раді на електроенергію 75 тисяч 310. По благоустрою теж на електроенергію 340 тисяч 750. По пожежі та сама електроенергія 86 тисяч 068. По культурі забезпечення діяльності інших закладів у галузі культури на заробітну плату 80 тисяч і нарахування 17. Там прийнятий техпрацівник на роботу. По культурі електроенергія у сумі 300 тисяч. Інші субвенції з місцевого бюджету, поточні трансферти органам державного управління інші пільги. На Горохівську міську раду 300 тисяч, Берестечківську міську раду 322 тисячі. Так, тут вже все. Тепер звернення було в УЖКА. Дуже багато листів направили нам з проханням фінансової підтримки. Я ті листи всі маю тут. Перш за все, вони звернулися, щоб їм дати кошти на придбання міні-екскаватора, також рампи для заїзду цього ж екскаватора, вузли до трактора, леміш чи леміша, шин і лабораторних досліджень. Загальна сума становить 850 суто на екскаватор і на підйом екскаватора і 197 тисяч 800 на вузли, леміші, шин і лабораторні дослідження. Така сума. Хочете, я вам зачитаю ті листи всі, на що саме треба, який там вузол, і що. Далі в нас перевиконання. Ми спрацювали січень дуже непогано, є перевиконання. На сьогоднішній день маємо 1 400 000 перевиконання. Завдяки чому це збільшення педагогам заробітної плати, відповідно, нам падає ПДФО більший, а також в нас є нове підприємство, яке релоковане підприємство «Котлоенергопроект», який досить хороший платник, то ми маємо можливість на сьогоднішній день направити перевиконання. Направляємо перевиконання податку з фізичних осіб, що сплачується податковими агентами 450 тисяч, і податок з доходів фізичних осіб, що сплачується із доходів платника інших, як заробітна плата 411. В загальній сумі 861 тисяча. На що саме? Це на здійснення соціальної роботи, соціальний захист. Це комунальне господарство, комунальна установа, здійснення соціальної роботи на надання соціальних послуг центрами соціальних служб та центрами надання соціальних послуг. Це на придбання новорічних подарунків 100 тисяч. 20 тисяч на придбання паливно-мастильних Матеріалів, 50 тисяч на придбання подарунків до Дня Незалежності, 7 тисяч на забезпечення програмного забезпечення АСКОД. Також 30 тисяч на придбання спортивного інвентаря для ветеранів війни. Також прийшло клопотання до нас із земельного відділу на реалізацію програм галузі сільського господарства. 30 тисяч. Це дотація на молодняк ГРХ. Від освіти лист є на оплату послуг, тобто на поточний ремонт, заміна підлоги в ЗДО «Дзвіночок» у сумі 170 тисяч. Предмети і матеріали на ЗДО «Теремок» село Брани 10 тисяч на придбання бойлера. 28 тисяч на акумулятори для шкільного автобуса. 25 тисяч на запасні частини на автомобіля, це вже йде селищна рада. 26 тисяч блоки безперебійного живлення. 14 тисяч комплектуючі на ремонт комп'ютерів та принтерів.
Скільки на акумулятори ви казали?
26 тисяч на два акумулятори. Чи як? Почекайте.
28.
28. 28. Ну, я не знаю.
Де тут такі? Хто рахунок такий виставив?
Нам написали Горочинський ліцей. Звернувся з такими.
Де такі акумулятори знайшли?
Ну, не знаю, для шкільного автобуса. Два треба нам.
Ви вирішуйте, бо я не орієнтуюся.
Я зрозумів, але я трохи орієнтуюся в цінах.
То не
Ні,
Ні,
нові,
автобус буде
по-борочинськи.
по-Горочинськи.
новий, акумулятори то трошки.
По-Горочинськи. З таким листом звернулися, то я що знаю, десь видно, вони дивилися на ціну.
Не знаю. 8 тисяч програмне забезпечення.
Знайте, будь ласка, ту інформацію, я хочу бачити рахунки.
Аскот.
Добре.
27 тисяч ремонт автомобіля та ремонт оргтехніки. Селищна рада просто читає. 50 тисяч програмне забезпечення бухгалтерського обліку. 50 тисяч на виготовлення проектно-кошторисної документації на переоблаштування, реконструкцію Алеї Слави в селищі Мар'янівка.
Що буде вас
16 тисяч – це на пожежну пускозарядний пристрій. Також до нас звернулася мама Паючка Андрія. При прийманні бюджету в нас зверталася Паючук Христина. Ми теж виділяли їй 30 тисяч, для неї було на антибіотика. Для Паючка Андрія треба дієтичне харчування, якась там добавка. Вона звернулася з дуже великим листом на 360 тисяч. Ми, поки що, так як минулій Христині, 30 тисяч. Плануємо, як скажете, так плануємо 30. Також було звернення від Торчинської селищної ради на облаштування сектора поховань невпізнаних тіл остатків військовослужбовців, які загинули або померли внаслідок збройних агресій проти України, на проведення поховань на суму 50 тисяч гривень.
50 тисяч на експлуатаційне утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення в зимовий період. Це субвенція передається в обласну раду на утримання в зимовий період доріг. Далі на безбар'єрність. Це на відділ освіти 10 тисяч і на культуру 10 тисяч. Заходи по безбар'єрності. 50 тисяч на Галичанську гімназію встановлення камер відеоспостережень. Це одна школа, яка не має відеонагляду. Далі, у зв'язку з зміною законодавства, ми весь час до цього, до 1 січня, всі капітальні видатки проводилися зі спеціального фонду. При бюджеті ми планували капітальні видатки проводитися із спеціального фонду. З 1 січня пішли зміни, можливо, воно й облегшило роботу, бо ми з кошти загального передавали в спеціальний і ми тоді платили. Тепер вони переходять, ми мусимо їх назад просто. Воно нічого не міняє, все те саме, тільки воно було по спеціальному фонді, воно стається по загальному. Але сесію мусимо перенести його. Це були 100 тисяч на селищну раду на придбання оргтехніки, десь 200 тисяч на придбання чи співфінансування автобуса, 60 тисяч по бібліотеках на придбання бібліотечних фондів. Так само помінялося КПК. От ми планували на капітальний ремонт даху ліцею Мар'янівського. Там був КПК 1021, тепер 1300. Так, заходи по обороні. Я трошки пізніше почитаю. І тоді виробничою необхідністю були листи відділ освіти наблизити кошторисні призначення. Вони стояли в них на березень, хочуть їх наближити на лютий, бо є рахунки, потреба їх оплатити. Ті всі кошторисні призначення були вже передбачені в бюджеті, вони просто переносяться з березня на лютий. Ну і по листах, якщо можна, то...
Я зупиняю.